Ми ні разу не вийшли з під'їзду, все время стріляли. Особливо, коли ночі починають стріляти, хто стріляє, ми не знали.
Переселенка Валентина Овчарова приїхала до Рівного із Сєвєродонецька у квітні минулого року. Тут її поселили у гуртожиток гуманітарного університету. Жінка розповідає, зараз для переселенців покращили умови проживання.
Кроваті поміняли, е, то матраси давали нові, тепер кроваті повністю нам поміняли. Посуди немає, ідіть беріть, що треба, беріть. Гуманітарка, пожалуйста. Ну, ну все є у нас. Ну, очень благодарні за все. Їхати нам нікуди, у нас там все. Нема нічого.
Сусіди Сергій Маладан та Юрій Іщенко приїхали до Рівного з Краматорська. Нині вони також проживають у шостому гуртожитку.
Це скільки ми тут? П'ять місяців. Нормально, душ вже не треба на перший етаж йти, там в черги ставати, коли, коли приходиш, холодна вода, зараз постійно, хоч днем, хоч ночі купайся. Ну, електропечки, духовки, все працює, холодильник є.
Ремонтні роботи у дев'ятиповерховій будівлі, де зараз мешкають сто переселенців, тривають декілька місяців, розповідає директорка студмістечка Віра Бабак. Нині завершують облаштування кількох житлових кімнат.
Повністю все здирали, повністю все шпаклювали, перебілювали, е, перебілювали, а підлогу не міняли, тут як лінолеум, то він так і буде лежати.
Також покращили умови у санвузлах.
А в нас душові не працювали. Е, зараз уже як нам волонтери почали якби давати для В П О різні там змішувачі, ми своїми силами зробили ремонт. Змішувачі вже в нас є нові, нові, і ми вже будемо, ще не кругом, але будемо чіпляти бойлери. Це в кожний, в кожну душову в блоці має бути бойлер.
Наразі нові бойлери вже встановили на третьому та четвертому поверсі, каже Віра Бабак. Також новими меблями та кухонною технікою облаштували усі кухні закладу.
Вони готують на цих плитах. Ці плити в нас так само нові. Це привезли волонтери, сто відсотків життя. Кухні так само встановили, так само нам волонтери привезли, теж сто відсотків життя. Кухні дуже гарні, зручні. Зручні ці кухні.
Меблі та сантехніку для гуртожитку за гроші Євросоюзу закупили члени громадської організації «Агенція сталого розвитку міста».
Отримали невеликий такий грант триста шістдесят чотири тисячі гривень для того, щоб закрити нагальні потреби Саме з акцентом на санітарно-гігієнічні такі умови, облаштування простору для тривалого проживання в чотирьох гуртожитках на Рівненщині. В кожному із шелтерів є свої, були свої нагальні потреби. Десь потрібні були змішувачі, десь дрібне обладнання для санвузлів, десь облаштування кухонних куточків.
В Україні фінансову допомогу від Є С отримує організація «Мережа сто відсотків Рівне», яка в свою чергу розподіляє субгранти між іншими організаціями.
Ми працюємо не лише самі, але й через громадські організації. Більшу частину коштів ми роздаємо в вигляді міні-грантів для громадських організацій. А громадські організації спрямовують їх на різну діяльність, яку, якою займаються або яку вважають найбільш актуальною і необхідною для людей, які постраждали від війни.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.